Доброго ранку, наші любі діти! Я рада зустрічі з вами.
А ось і розумничка. Діти, привітайтеся з нею. Розумничка сьогодні дуже заклопотана. Запитаємо, що вона має робити. Розумничка, що ти будеш робити? Які в тебе справи?
В поштовій скриньці я знайшла листа і захотіла намалювати портрет його автора. А ви вгадаєте, від кого цей лист? Ось послухайте. Годі, діточки, вам спати, час давно вже вам вставати. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється, радісно співає. Він весну нам сповіщає, а весна та чарівниця щиро вам несе гостинця. Пташка, рибка, звір на волі, божа бджілка, квітка в полі. Всі весною оживають, весну красну прославляють. Скажіть, діти, від кого цей лист? Вірно, цей лист прийшов від весни.
Скажіть, яку пору року хоче намалювати розумничка? Так, розумничка хоче намалювати весну. Чому весну у віршику називають чарівницею? Вірно, тому що сонечко сміється, всі радіють, пташки повернулись, все оживає. Діти, у мене до вас і до розумнички пропозиція. Зробімо так. Розумничка буде малювати портрет весни фарбами, а ми спробуємо намалювати словами. І наприкінці заняття вирішимо, чий портрет краще. Згодні? Яка пора року намальована на картині? Вірно, намальована весна. Подивіться, який день весною? Так, день весною теплий, сонячний. Правильно, а ще можна додати безхмарний. Це коли сяє сонечко. Подивіться, що пливе по небу. Так, по небу пливуть хмари. Такі великі – це хмари, а маленькі – хмаринки. А коли їх зовсім немає, то можна сказати безхмарність. Поміркуйте, що може розігнати хмаринки.
Так, їх розганяє вітер. А навесні він дуже лагідний, і тому на нього кажуть вітерець, легенький вітерець. А якщо дує сильний вітер, то день вітряний. Повторіть, будь ласка, який день, якщо дує сильний вітер? Вітряний. Молодці. Коли відчуваєш весняну красу, хочеться радіти і співати. Подумайте, хто багато співає навесні? Так, це птахи, пташки. Правильно, вони перші зустрічають весну, оспівують і прославляють її. Які нові слова ви почули у моїй розповіді? Так, пташки зустрічають весну, оспівують і прославляють її. Молодці! Розумничка нам ще хоче нагадати про квіти. Які вони навесні? Гарні, різнокольорові, правильно. А коли їх понюхати, вони ароматні, запашні і ними всі милуються. Діти, повторіть нові слова. Різнокольорові, ароматні, запашні. Нам усім тепло і гарно, тому що прийшла весна. Почався сезон тепла. Слово «сезон» означає, що деякий час в природі буде тепло, а іноді навіть спекотно. Діти, розумничка запитує, що люблять робити діти, коли теплі весняні дні? Так, діти люблять гуляти на вулиці. Пограємо трохи зі словом «гуляти» і спробуємо його змінювати. Я буду запитувати, а ви відповідати. Що ми вчора робили на майданчику? Ми гуляли. Що робимо ми на картинці? Ми гуляємо. Що ми будемо робити після заняття? Ми підемо гуляти. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Збільши слово». Я буду називати слово, а ви перед ним ставите маленьке слово «пре». Наприклад, навесні день не тільки великий, а превеликий. Навесні день не тільки гарний, хороший, а й Прегарний, прехороший. Навесні квіти не тільки гарні, хороші, а прегарні, прехороші. Молодці, правильно утворили слова. А зараз будемо складати речення зі словом майже. Ось послухайте. Зацвіли майже всі квіти. Зазеленіли майже всі дерева. Повернулись майже всі пташки. Ось і прийшов час порівнювати наші картини. Зараз ми складемо розповідь картину про весну. Настала пора року весна. Це сезон тепла. Дні весною превеликі, прегарні, прехороші, а також майже безхмарні з легким вітерцем. Пташки радіють і оспівують весну. Всі милуються ароматними запашними квітами. Усе в природі прославляє весну чарівницю.
Яку гарну розповідь ви склали. А ось і мій портрет весни.
Діти, вам сподобалась картина розумнички? Так, а вже ж. І розумничка каже, що їй сподобалась ваша розповідь картина. А знаєте, що я подумала? Що розповідь дітей дуже підходить до картини розумнички. А ви як гадаєте? Молодці, дітки, а наше заняття закінчується. Давайте з вами пригадаємо усі нові слова, які ви почули, та складемо їх у нашу скриньку-скарбничку. Молодці, дітки, а я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!
До побачення, дітки!